Всім васап, з вами Мош, це Ukraine-Alternative, і це наша нова рубрика, в якій ми розказуємо про нові гурти, які з'явилися. І перший наш дебютний випуск цієї рубрики буде про молдовський nu metal slash black metal дует під назвою Weapon Guide. Ось оці чуваки. З приводу Weapon Guide. Weapon Guide, як я вже сказав, це молдовський nu metal та black metal колектив, складений з двох людей. Трішки це нагадує Nine Inch Nails, але від nu metal та black metal. А саме з Павлуся, головний композитор даного гурту, та Тохі, вокал та... То він просто вокаліст. Нічого більше про нього не можу сказати. Ось. В них є багато пісень різного жанру, це як, ну, black metal та nu metal. І я хочу ось тут вставити фрагментик своєї улюбленої пісні. Пісня називається I Hate, тобто я ненавиджу. А тепер що я хочу сказати з приводу цього гурту та цієї пісні. Ну, народ, це розйоб. Це тотальний розйоб. Чувачі реально роблять гарну музику, вони видно, що вони стараються, вони викладаються на повну. І я в цих чуваків вірю. Що хочу сказати, підписуйтесь на їх YouTube канал, він буде ось тут під відосом. А з вами був Мош, це Ukraine-Alternative, рубрика про нові гурти. Альтернатива по-українськи.